Христу! Хлопчики і дівчатка, ви приїхали у садибу Святого Миколая, так? А що ви очікуєте? Хочете побачити Миколая? А ви були слухняними? А подаруночки всі отримали? Значить, таки були слухняні. Ми помічниці Святого Миколая. І ми слідкували за вами всіма, чи ви були слухняні, чи вчилися, слухали батьків, допомагали і робили добрі вчинки. А які? Але це так не пройде. Ми будемо вас перевіряти.
Clap, snap, clap, clap, snap, clap. Everybody dance to the music.
Right. Clap, clap, everybody dance to the music. Right.
Будете йти слідами Святого Миколая.
Ви готові?
Готові?
Проскакав, іде назад своєї команди.
Молодець!
А ми підтримуємо.
Будь ласка, плескаємо, не спішимо. Добре, добре. Молодчинки. Так, добре. І ще раз. Молодець. Не спішимо. Хлопці, туди, туди, в кінець. Всі молодці.
І назад своєї команди.
Де ваші ручки? Не скачемо, акуратно. І ваша перешкода це буде тонель. Ви готові? Хто виходить з тунеля, той за мене лапається. Давай, давай сюди.
Поїхали, поїхали. Дівчата, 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 дівчата. Хто вийшов з тунеля, той сюди, хлопці. А я зараз візьму прутик. Хто виходить з тунеля, той за мною. Сюди, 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 сюди. За мною, за мною. Молодці, молодці.
Світ навколо чарівний, разом з нами день співає, кольорами зустрічає. Цьомкі-бомкі, цьомкі-бомкі, дружньо хлопаєм долоньки, цьомкі-бомкі, раз і два, веселитися пора. Цьомкі-бомкі, цьомкі-бомкі, дружньо хлопаєм долоньки, цьомкі-бомкі, раз і два, веселитися пора. Цьомкі-бомкі. Киця муркоче, мур-мур-мур, обіймем друга.
Сильніше, сильніше.
Ой, які класні всякі.
А чого в тебе злий сніговичок? <laughs> Бо снігу нема.
Бо злий, не нагодували.
Сильніше, сильніше.
Найбільше в світі люблю я, коли вже осінню зима, раптом снігу перший раз легенько посипає нас. Сніг.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх батьків, вчителів і вас, маленькі гості резиденції Святого Миколая. Бачу всі усміхнені, енергійні.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та заснула швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая.